Всім привіт-привіт!
Всім привіт!
У нас сьогодні невеличка розпаковочка буде. Ну, прошлу суботу розпаковки не було, то будемо вважати, що на цю суботу буде розпаковка.
Пропу- Прогул.
Прогул у нас, да, запишуть нам.
Да.
Ну, як завжди, починаємо з самого головного — хліб.
Хліб Балтійський тостовий, Кохнівський хлібзавод. Це із насінням тридцять два п'ятдесят коштує. Отака ціна. І далі продовження хліба. Два батона. Отаких я купив два батона. Батон поліський. Один коштує шістнадцять двадцять. Така ціна. Ну, далі будемо продовжувати. Да, Олю? Що?
Ну, то будемо, звісно. А чого ж ні?
Мушля. Один кілограм отаких ракушок. Мушль коштує тридцять гривень сімдесят копійок.
А що буде?
Ну, це ж буде або, або на молочні собачки.
Молочне чи таке? Понятно.
І ти ж любиш мушлю, і собачка любить мушлю. <laughs> Супчик любить собачка із таких. Із серії крупів. Крупа гречана. Ну, тут кілограм крупи гречаної. А коштує. Ой, де вона? тридцять вісім тридцять.
Побіг Валера, забув пакет із крупами. Щас прибіжить, принесе. Все, знайшов.
Крупа перлова. Ну, я не пам'ятаю її ціну, тому що це я докупляв її.
шістнадцять з чим-то вроді береш.
Чи ні, вона, мабуть, гривень вісімнадцять, якщо не більше, так.
Да.
Да.
Понятно. Подорожало чи що?
Ні, вона й була. Ну, а я не пам'ятаю.
А.
Ну, то ж вісімсот грам, а це кіло.
А, понятно.
Поняла, це ж я в тебе то в маркеті скупляю, що там розфасовка вісімсот грам, а тут у цьому то трошки цей.
Да.
Купив ще гірчичку. Ну, тут ціна написано.
двадцять гривень.
Да, міцна, двадцять гривень.
Підожди.
Бутилочку олії.
сімдесят п'ять сімдесят.
Ну, цей раз, мабуть, уже в неділю пустю тебе на базар, щоб ти купив свіженької олійки.
Ура!
<laughs>
Ура! Люди добрі, ви чули, що вона пускають на базар? А це ж мені не можна їздити туди, тому що осінь. А осінню там, як завжди, ой, хризантеми продаються.
То тож.
І мені був запрет, тому що я ж пустими руками <laughs> можу не приїхати.
Ну, а тепер, а тепер е, даю добро, поїдеш по олію, по домашню.
Не було б щастя, да нещастя помогло, да?
Не кажи, давай далі.
Далі, да, а далі капустина отака.
Угу.
Така капуста кілограм коштує дев'ять вісімдесят п'ять, тут кіло п'ятсот шістдесят два грама на п'ятнадцять тридцять дев'ять. Це Оля сказала, купи капусту, а не сказала якої, чи цвітної, чи такої. Та я купив на всякий случай.
<laughs> То Валері дай задання, він буде виходити з положення.
І цвітну.
Ну,
Ну, щоб пироги не получить,
ну, оцю капусту Валера не їсть. Я її їм як кролик.
чи хуже.
Одварю собі, хрумаю, хрумаю. Ну, цю капусту Валера тушену е, любить, просту, на борщик. О. Ну, е, як сказати, оця капустина стільки получилася, оця.
Оця проста п'ятнадцять тридцять дев'ять.
п'ятнадцять тридцять дев'ять. А як посадить і боротися із слимаками, із білокрилкою, то дешевше виходить її купити.
А в зв'язку з тим, що ми зібрали зелені помідори, а я люблю капусту з зеленими помідорами, оцими тушену, ой, це тому і купив.
Да. Буде, буде, бо там і просили і дівчатка писали, Оля, в тебе там є. Да в мене там є на каналі два рази, я від, два відео я знімала у плейлісті кулінарія, капуста і помідори зелені. Ну, зніму, і їсти ж треба щось, та й відео зніму.
Так, а кольорова капуста цвітна твоя, п'ятдесят дев'ять вісімдесят п'ять кілограм, ну тут на шістдесят три гривні тридцять дві копійки.
Ну, це дорожче, звісно, ну нічого.
А далі, далі, далі.
Будем, буду сидіти на капусті, як кролик, вмісто м'яса.
Масло наш молочник. Олю, ти держишся за стол?
Ну, кажи, давай, озвучуй.
Ну я ціну буду, ти возьмись. сто двадцять вісім гривень.
Ох, аби їх розірвало всіх.
Це ж були скидки, а тепер ще вище підскочило.
М, ну, понятно.
Було сто, я не пам'ятаю, скільки, чи сто сім, чи сто
Та чи сто шість, чи сто сім, щось таке було.
сім. Ну, сто дванадцять, а потім ще менше, а тепер уже сто двадцять вісім.
О, да. М.
Отака ціна.
О, Господи.
Ну, що ти зробиш?
Задавлять людей.
Так.
Ну, в зв'язку з, з тим, що ми не вирощуємо оцю рослину,
Мгм. <laughs> Да.
я купив таку баночку.
Останній раз, як садили, то таку плантацію посадили, а вибрали аж пів стакана. І з того року ми не садимо квасолю. А квасолю я люблю.
А Оля ос- останнім часом щось присіла на квасольку, ну, то таке квасольку, на овочі.
На капусту, на квасолю.
Ну, а така баночка квасольки коштує тридцять вісім гривень.
І бо це мені подобається, що нема тут ні томатів, ні нічого. І така вона смачна. Я вже готувала, а що я готувала з квасолі? А, салат з квасолі, точно я готувала. Дуже смачний. І, ну, квасоля гарна, смачна.
Гарно.
Да, смачна.
Ну, далі що ми, Олю, солодощі підуть?
С- А що, що? Зразу на солодощі? Ну, давай.
Чи на м'ясне?
Та яке хочеш, давай солодощі.
Що, солодощі?
<laughs>
От на тобі перший ход. Згущене молоко. п'ятдесят чотири гривні така.
Ага, своє в погрібі стоїть, а Валера в магазині купляє.
Ну, то в погріб поки долізеш, <laughs> поки зануришся туди, поки його знайдеш.
<laughs> Ну, я його, я його не їм, ні. Це Валера бере собі до кофе. О, що там ще далі?
Ну, це дідушка заказав халви.
Так, молочко ж приїде.
шістнадцять, оце двісті грам такої халви, шістнадцять п'ятдесят одна упаковочка. І ще пряник ароматний. Пряник ароматний, а коштує він, ой, забувся. А коштує він двадцять дев'ять сорок, оцей пакетик. Ну, і нарешті, Олю, я купив цукор. Не пройшов і місяць.
От із цим цукром, ну вічно. Уже, уже із засіків вишкрібаємо, немає на ранок з чим чаю попити. Оце в Валери така мода. Ну, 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 скупляєшся кожного дня у магазині, ну купи, ні. Аж поки якщо йому вже немає що чашку положить, от тоді він купе.
А ти знаєш,
Щось фокус, щось не хоче фокусуватися. Ну,
а ти знаєш, отой, отой, що вишкребаний, що єле-єле, він самий солодкий.
ну, та я таки.
Оце не такий солодкий він, <laughs> як багато. А як його немає, то вишкребеш по сусекам, по, позмітаєш, чайну ложку назмітаєш, от він солодкий.
Ну, розказуй.
Такий. Ну, а тут двадцять вісім п'ятдесят він кіло, тут на сімдесят шість гривень п'ятдесят п'ять копійок.
Це точно все нам?
Дедушки ділить не будеш? <laughs>
Це нам. Ні, дедушки я прошлый раз відвіз. Ну, і, ну, як звичайно ж, у цьому магазині є отакі конфети.
Ну, ложи свої конохвети.
Ну, такі коно, конофети.
Як е, говорили у вас такі, я пам'ятаю, що ж, е, ну, маленька була, і бабушки там уже ж такі старенькі говорили, конофети.
Конофети.
Ну, наркотичні.
М, Да, бо не зупинися від них.
Да.
сто, на сто двадцять сім гривень сорок п'ять копійок, а кіло коштує двісті п'ятдесят вісім гривень.
М, Наїсться їх на ніч, а потім рано встає, каже, ой, у мене що ж під желудок болить, піджелудочна болить. А хіба вона не буде боліти, як не налопаєшся оцих конфет та ще й на ніч?
Та нічого не болить.
Не можна.
Ну нічого. Я подивлюсь, якщо ти будеш лопаєш на ніч.
Ну да. Давай.
Правильно стало?
Да.
Ну дивися. Пусть я ось на м'ясні вироби.
Так, давай.
Салямі. сто тридцять гривень.
Паличка оце сто тридцять гривень получилося.
сто тридцять гривень, да.
Ну, що там далі?
А, я, ти... Мгм. А дальше? Дальше.
Так, м'ясні продукти.
А давай я отодвинем, бо вони тут трошки не будуть поміщатися, да?
Та все поміститься, тут місця ще й тебе положити можна.
Да?
Да, давай. Так, це у нас новиночка.
<laughs> Ну, ну, для нас новиночки.
Да, котлета для бургера яловичини, ну, з яловичини. Е, Коротше говоря, рішили ми з Валерою узяти і попробувати, хоч раз у житті. Вчора взяли дві штуки, і я жарила, і дуже нам е, сподобалися котлети, м'які, соковиті. Що соковиті, то соковиті. Дуже смачні. І я м, кажу, по- ну, коротше, попросила Валеру, щоб він узяв сьогодні на вечерю нам дві штучки. Валера взяв, вариться пюрешка, а ми за неї забули, піди подивися, щоб не підгоріло.
Да. Були?
Давай.
Хорошо. Олю, порядок, там ще й водичка не википіла <laughs> зовсім.
<laughs> Ну, ти виключив.
Ні, не виклю-, виключить.
Ну, виключи, бо поки знімемо, то ще пригорить. Так, і ще доказую за ці котлетки. Настільки я е, яловичину не дуже, але їла з задоволенням. От тако.
Як ти сказала новинку. Це для нас новинка, в магазині вона давно продається.
<laughs> Ну да. Так, давай далі.
І оці дві котлети двісті сорок грам коштують сто дві гривні.
Угу.
З копійками.
Єсть, давай далі.
І ще я купив ковбасок отаких.
Ну, та теж ми не брали ніколи.
От їх іменно різні ковбаски, інші брали. Що ж ми не брали?
Чи- Ковбаски гриль часникові. Ну, попробуємо. І, е, да, смяж, е, с- е, смажимо, попробуємо, подивимося.
Ці їх. Отакі я не, не, не пробував. сто двадцять вісім гривень упаковочка.
Так, єсть.
Далі.
Я, е, воно ж там у, усьо, усяке-всяке, у великих то городах беруть його та їдять, а ми тільки ходимо, дивимося. Ну, це рішили попробувати. Давай.
Ну, то ми брали іншої фірми.
Ну, брали.
Да. А ось о фарш. Такий двісті шістдесят п'ять гривень кілограм.
Подорожало чи подешевшало?
Ні, ні, одинакова ціна.
Все понятно.
Ціна на м'ясо, на м'ясо там стоїть на місці. От тоді підскочила. Ой, задок не помню скільки. Забувся. Ось такий яблучко, яблучко.
Ну, то є таке яблучко, то буде без ціни, значить.
триста з чим-то гривень це.
За кілограм.
Да, триста.
Ну, понятно.
Оці.
Ну, давай, що там іще у нас?
А ще я взяв отаку кусок такої лопатки. А лопатка триста десять
Угу.
гривень.
Поняла. Ну, ребрик, ребер не було. Правильно?
Був кусочок, то він мені не сподобався.
Ну, все, понятно.
Один, надо... Не, не вспів я її. Далі, далі, а далі.
А що, ще щось є?
Да.
Що там? Ну, щось ти накупляв. <laughs> Ну, давай, вставляй.
Сейчас, подожди.
Зараз сюди десь.
Хімія, а куди отут ставить?
Та вставляй.
Хімія.
Хімія.
тридцять дев'ять п'ятдесят. Оцей засіб для... Я чуть не сказав для бриття.
Так. Для миття.
<laughs> Для миття.
<laughs> І а то що за пакет? Давай.
А це я купив дівочку, треба пересадити.
А, це е, упаковка для цього. М, скажіть, орхідею пересадить.
Ну, для, для орхідеї треба.
Все. Так, отак.
тридцять п'ять гривень ото коштує.
Угу, понятно.
І на останок, на останок,
<laughs> Ну, давай, ложи.
як завжди, на останок
Бумага туалет.
обухів.
Обухи, обухи.
Ну, бо е,
Все. Сама качественна в мире бумага. Все. <laughs> Все, мої хороші. Отака в нас розпаковочка. О, показали вам, ціни не, не повисилися.
як не повис, а масло?
Ну, вони під... Ну, масло повисилося, а так на м'ясне ти ж кажеш, що не повисилося.
На м'ясні, да.
О, і тут цукор на місці стоїть, конфети твої любимі на місці. Ну, коротше говоря, дякуємо вам, що ви були з нами. Кому не важко, поділіться нашим відео у соцмережах, поставте лайчик, напишіть коментар, я відповім. Ну і заходьте до нас на прямі ефіри. Всім миру, добра і спокою, всім пока-пока.
Всім смачного, пока-пока.